Вітаю вас, друзі! Сьогодні подивимось нашу капусту, яку я висаджував. Це я ще, можна так сказати, тренуюся. На наступний рік уже буде її побільше, але для того, щоб її нормально вирости, треба ж мати якусь практику. Тому висаджували небагато. Отут всього її соток дві, мабуть. Ну, таке щось повиростало, дивіться. Качанчики тугенькі. От. Вона була дуже-дуже гарна, поки я її годував. Вона тут отак от у мене вона посаджена від рядочка до рядочка 60 см, і от тут навіть пройти не можна було. Тут от коли ступав, просто обламував нижнє листя йому, тому що, ну, все було заплетене капустою. Гарно вона росла, а як тільки я перестав її годувати, от, бо вирішив, що вже досить, ну, вона така якась стала нещасна, якщо чесно. Ну, щось наросло. Я не можу сказати, що погано зовсім. Щось та є. От. От качанчик. Такий, що ще підійде більш-менш щось. Білокрилка, мабуть. Ну, то таке. Ганяв білокрилку, хто пам'ятає, хто дивився попереднє відео, ганяв я чисто актовермом і актоцидом. І потім, мабуть, ще раз вже в кінці не було ні того, ні того, я ще пройшовся бітоксом. Так, в основному тільки біопрепарати. З хімії була лише добрива. І шкідників ганяв біопрепаратами, і я цей лікував. Ну, для профілактики більше хвороб не було, а для профілактики давав фітохелп. Хто пам'ятає, хто дивився, ну є, бачите, і взагалі нічого, є такі маленькі. Ну, от велика і не дуже багато, але щось, ну, собі так точно буде. В основному тут капуста в нас агресор, хоча отут на початку ми садили, тут була Центуріон, але її заєць був поїв, потім вона щось там до посуха, мабуть, була, я вже не пам'ятаю, вона у нас пропала, а була розсада у нас агресора. Тому досаджували вже сюди агресор, тому тут вона така. Оця от більше схожа, якщо так на картинки дивитися, ця більше схожа на Центуріон. От, наприклад, схожа на Центуріон. От. Але точно я не знаю. Ну, а це в основному тут у нас агресор. Ну, от, така от вона, це вже точно агресор. Тугі головки доволі в неї. Нічого не скажу. Навіть отакі невеличкі, а головка туга. Така, нічого капуста. Так як перший рік і на смітнику вона росла, то нічого. Бачите, ще знаходимо такі от знахідки. Це, мабуть, із грубки деталі.
От. Але ми тут нормально вже розробили, в принципі, діляночку. От ще каміння попадається, дивіться. Ого. Туго садить. Там хтось щось копав. От, власне, така капуста у нас виросла. Є такі, от бачите, маленькі. Зовсім нічого не виросло. Нам підійде. Все гарно. Нам підійде. Так як перший раз, в перший клас, то можливо і нормально. На наступний рік ми це все врахуємо. Годував. Я знімав відео, розповідав, двічі давав, все давав по листу. От, двічі давав плантатор з формулою 30-10-10. От, потім двічі давав плантатор з формулою 10-54-10. І двічі давав плантатор з формулою 5-15-45. Хотів давати азотного плантатора більше, того, що з формулою 35, 30-10-10, але потім передумав, давав двічі ще кальцієву селітру, там є теж азот, тому більш плантатор не давав. І давав двічі і цей сульфат магнія їм. Ну і воно це от тоді все класно росло, все тут було заплетено у нас. Так гарно стартувала вона. Давав ще один раз точно я бор. Цей, ну, ті добрива, що у мене партнеровські. Здається, бор був у нас не нітробор, а бор комплекс. Там є і азот, і фосфор, і калій. Там багато всього, і бор в тому числі. Ну, одного разу я давав, а от на рахунок, чи другий раз давав, я вам не скажу, не пам'ятаю. Треба дивитись відео, бо забув. Але один раз вносив. Ну, така от у нас вийшла капуста. В тому році була набагато краще, ну, але вона росла, у мене був один рядочок всього, але він ріс у нас на поливі. І тому там вона була така в середньому 4 кілограми головка. Ну, а цього року все на суху, плюс, мабуть, треба ще було далі годувати, а я перестав, тому от такий у нас результат. Ну, нічого, нічого. Це для мене новинка. Тут я ще невеликий профі, тому я думаю, мені можна пробачити. Хоча і як для себе капуста є.
Тут ми її навирізаємо, нам для власного вжитку тут її багато, ми ще виріжемо, відвеземо військовим капусту, тому що нам її стільки не треба. Ну і продавати, якщо чесно, тут нічого, що такі качанчики продавати не будеш, бо їх ніхто не купить. Ну, всі хочуть гарну велику. От, так що такі справи. Білокрилки тут було просто море, одразу вам скажу. Ну, то пробризгаєш там октавермом або актоцидом, я їх чередував, один раз той, один раз той давав, то поганяєш трішки. Більше прилипача давав для того, щоб вони приклеювалися і сонце їх спалювало. Але не хотів давати ніяких хімічних препаратів, хоча вони є. Вони, може, там її не повністю знищують і з нею дуже важко боротися, але так трішки можна її поганяти. Побачу, можливо, на наступний рік буде об'єм більше, можливо, буду використовувати. Але цього року були тільки біопрепарати. Так що такі от справи у нас по капусті. Ви, друзі ж, не забувайте підписуватись. Всі, окрім москалів, як завжди. Ну а на цьому тоді всім кажу до побачення, до наступних зустрічей.